Привіт, любі дорогі скорпіони! Це підказки ангелів на червень 2025 року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, чого приємного очікувати в стосунках, чого остерігатися, які енергії в собі плекати, щоб стосунки покращувалися. І також витягнемо карту для людей, які у пошуку стосунків, які у пошуку своєї другої половинки, які шанси приготував вам червень місяць, чи будете ви ходити на побачення. І також друга сфера вашого життя – це робота, яка атмосфера пануватиме в колективі, які енергії пануватимуть в колективі, і також чого приємного очікувати, чого остерігатися в червні місяці. І також витягнемо карту для тих людей, які у пошуку роботи, які двері можливостей відкриються вам в червні місяці. Чи знайдете ви роботу в червні місяці? І також фінанси. Що робити, щоб примножити фінанси в червні місяці? І чого не робити, щоб не втрачати фінанси у червні місяці? Також витягнемо карту, головну енергію червня місяця, яка підкаже нам, яку енергію в собі плекати, щоб вам щастило, щоб удача посміхалася вам в червні місяці. І так, перша сфера вашого життя – це стосунки. Яку енергію плекати у вашій парі, щоби вам щастило, щоб енергія радості, енергія щастя, і це є здійснення мрії, енергія сім'ї. Ваша пара буде переходити на новий енергетичний рівень. Що вам в цьому допоможе? Яка чудова карта? Карта радості, карта свята, це карта тріумфу. І що ще ця карта говорить? Хваліть свого партнера. Похвала, таке легеньке обожнювання, лавровий вінок, коли ви бачите своєму партнеру найкращі сторони. Згадайте, дивіться не в те, в якісь мінуси свого партнера, дивіться в плюси свого партнера. І оця карта насолоди, радості. В червні ви будете на вершині радості, на вершині кохання. Якщо будете плекати оцю енергію радості, коли ви хвалите і дивитеся тільки в плюси свого партнера, не критикуєте, а попробуйте в червні, візьміть собі за правило хвалити щодня одна похвала. І ви побачите, що у вас почнеться ще один медовий місяць. Так, чого приємного очікувати в парі? Дивимося.
Щедрість і дійсно щедрість. Починайте дякувати своєму партнеру за все. Дякуйте, будьте щедрими до партнера, мається на увазі, це не тільки в грошах, а в словах, в компліментах. Говоріть компліменти, говоріть теплі слова. Говоріть, що ви любите свого партнера, не забувайте нагадувати це і собі, і йому. Так, дивимося далі для людей, які у пошуку своєї половинки. Які такі шанси? Чи підете ви на побачення в червні місяці? Давайте дивитися. А тут вогняна енергія, а туз жезлів – це про шанс, це про початок чогось в вашому житті. Шанс однозначно буде. Але чи дасте ви собі шанс цей? Щось у вашому житті перевернеться з ніг на голову. А щось ви таке вичудите. Якісь ідуть зміни. Початок змін, початок. Ну, чи це людина така прийде в ваше життя, що переверне ваше життя з ніг на голову? Чи у вас якась ситуація буде така, що вам буде не до побачень, <laughs> а треба буде вирівнювати якусь ситуацію. Тут баланс, тут щось перевернеться з ніг на голову у вашому житті, і вам треба буде шукати таку внутрішню свою опору. Вам треба буде шукати баланс. Буде не все так просто. Буде якийсь шанс, а не ви трошки розгубитеся, скажімо так. Якийсь шанс буде вам дано, ви розгубитеся, буде внутрішня така дисгармонія. Але що ви будете транслювати зовні? Зовні ви будете дуже зібрана, дуже холодна людина. Так будете себе поводити. Всередині буде у вас такий зовсім роздрай, вас буде розривати, але зовні ви цього не покажете. Ви будете такою холодною-холодною, але ваше серце буде битися, хтось вас дуже сильно зачіпить. Хтось вас дуже-дуже зачіпить, вас це наповнить, це як закохатися. Так, дивимося далі. Друга сфера життя – робота. Яка енергія пануватиме на роботі? Тут стабільність, тут начальство, ви будете під пильним наглядом, дисципліна. Так, під пильним наглядом буде багато роботи. Тут як три, трьох ви щось будете робити, або за трьох ви одна будете робити за трьох. Можливо, ваші колеги пішли в відпустку, і ви одна робите за трьох. Багато роботи буде, тут як трьох. Але на все енергії буде у вас ставати. Можливо, і цей король буде вам допомагати.
Ви не будете одна, тому що тут так як і за трьох робити, і як і в трьох щось робити. Буде роботи багато. Так. Чого приємного очікувати, будете мати бонуси за це. Будуть вас любити, хвалити. Тут і навіть якась така може бути кар'єрна історія, що вас можуть підвищити. Якийсь ріст кар'єрний. Так, давайте витягнемо карту для людей, які в пошуку роботи, які шанси відкриє вам червень і що для цього треба, що зробити, щоб отримати роботу. Спочатку, які шанси ви отримаєте в червні місяці. Ну тут поки що ви, як ви розумієте, що ви можете багато всього, ви така широкопрофільна людина, і одночасно ви не бачите шансів, ви вже трошки змучилися. Це так, як людина от під водою. Здається, що я все можу, але я десь під водою, мене десь не видно, я ніби і тут, і мене нема, мене не бачать, я цінний, мене не бачать. Є якась уже така у вас історія про те, що ви змучилися, ви постійно про це думаєте, ви починаєте себе вже закопувати, ви щось думаєте, що ви щось або неправильно робите, або ви не такий. Вже починаєте шукати проблему в собі. І є така історія, що ви дуже виснажилися і змучилися. Що вам допоможе тут? Давайте запитаємо. Що вам допоможе вийти із такої кризи і продовжувати далі пошуки? І які шанси будуть? Є вже енергетичний відкат такий, і що вам допоможе? Ну тут, можливо, якісь друзі допоможуть, щось підкажуть. Людей, яких ви добре знаєте, це не нові люди. А люди, яких ви знаєте, вам допоможуть. Якась прийде потрібна інформація, або поділіться вже цією інформацією з кимось. Розкажіть, що ви змучилися, що ви шукаєте. Починайте зі своїх друзів, зі людей близьких. Не встидайтеся, може ви вже питали, запитайте ще раз. Всіх, от кого будете зустрічати, кому можете. І ви через друзів отримаєте це. Скоріш за все, через людей, людям. І тут є великий шанс, карта хорошого майбутнього. Тут вам ще його не видно, але от тут знову виходить якийсь друг, людина, яка вам це допоможе. Так що не встидайтеся просити допомоги, не встидайтеся заявити, що у вас не виходить. Заявіть про себе, скромність вам не буде допомагати. Заявляйте про це. Питайте людей. Так, і у нас фінанси. Фінанси, що робити, щоби фінанси примножувалися в червні місяці. Що робити, щоб фінанси примножувалися? Ну, зараз ви, знову ж таки, карта завершення якогось циклу, щось іде до завершення в фінансах. І тут були якісь незрозумілі ситуації з вами з фінансами. Тут <clears throat> ну, навіть щось було таке нечисто. Якась фінансова ситуація, чи то від когось ви скривали якісь зайві витрати, ви не признавалися про ці зайві витрати, можливо, навіть самі собі не признавалися, але утворилася якась фінансова дира у вас. І вам її нелегко закрити. Так, вам нелегко її закрити. Постійно не стає грошей, не стає покрити. І дира росте. Що допоможе тут закрити ту фінансову диру? Ну, тут такі енергії, що треба буде постаратися. Більше контролю, жорстка дисципліна, імператор. Це про дисципліну, про жорсткий контроль. Якщо ви будете легковажно відноситися до цієї якоїсь проблеми, яка у вас є, подумайте про свою проблему, то вона буде рости. Так, і давайте витягнемо карту, загальну карту місяця, яку енергію в собі плекати в червні, щоб вам щастило, щоб удача вам посміхалася. Так, дивимося. Енергія радості, енергія такої наполегливості, енергію щастя. І про що це ще? Як це втілити в життя, цю енергію щастя, енергію радості? Енергія радості – це вдячність. Кожний день дякуйте в молитвах, просто дякуйте за все, що у вас є. За все, що у вас є, в першу чергу, просто за якісь фізичні такі ваші руки, ноги, за те, що ви бачите, чуєте, знайдіть за що подякувати, за хліб, за воду. Насправді такі невеличкі дрібнички і отака подяка. Просто зробіть червень місяцем вдячності. І удача буде з вами завжди.